Дорога матусю, у цей світлий день хочу обійняти вас думками, подякувати за любов, турботу, тепло ваших рук. Ваша підтримка була необхідна мені як повітря, а ваша посмішка була моїм спокоєм. Я знаю, що ви десь там, на небесах, і мене бачите і чуєте. Так хочеться інколи торкнутися рідних рук, пригорнутися до грудей, розказати про свої досягнення, злети, успіхи, а іноді і поплакатися, пожалітися. Лебідко моя небесна, дякую за риси характеру, які я унаслідувала від вас. Ви завжди були берегинею нашої родини, і я буду такою. За своїх вогонь і воду, без вагань. Мамо, матінко, матусю.